Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь, як я готую свинячу грудинку варену в спеціях. Для цього мені знадобиться грудинка. Я її помила, почистила, вимочила у воді холодній. М'ясо тут майже кілограм, без двадцяти грам, дев'ятсот вісімдесят грам, якщо точніше. Для приготування мені знадобиться один літр води, вісімдесят грам солі, три штучки лаврового листа, неповна чайна ложка зерняток гірчиці, три штучки гвоздики і неповна чайна ложка перцю горошком чорного. Відправляю м'ясо у кастрюлю. Сюди ж відправляю всі спеції, заливаю водою і ставлю на вогонь. Для приготування такої грудинки можна замість води взяти відвар з лушпиння цибулі. Але я сьогодні буду готувати у звичайній чистій воді. Вода в кастрюлі закипіла, зменшую вогонь до середнього і під кришкою буду варити м'ясо двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин, я виключаю вогонь. І зараз, не відкриваю кришку, цю каструлю віднесу у холодне місце до повного охолодження. Грудинка охолола, зараз я її буду доставати і додавати смаку. Вона і так смачна, але буду додавати смаку. Ось тут в мене часник і петрушка. Додам ще перцю чорного меленого. Ось така буде смакота. А ще я зроблю копчена паприка і перець чилі. Гарненько просушую паперовим рушничком. Ось таке сало вийшло. Можна вже просто їсти. Воно ніжне, чудово нарізається. Ось таке тонесеньке. Сало з перцем, солодка паприка і червоний гострий перчик. А це з часником і петрушкою і перцем чорним меленим. Теж гарненько-гарненько.
Цю грудинку я зараз завакумую і покладу у морозилку. Ось у такому вигляді я відправлю цю грудинку смачну на зберігання у морозилку. Ось іще одна. Ось це зараз будемо смакувати. А це піде у морозилку на зберігання.
Так, будемо дегустувати.
Сьогодні дегустуємо грудинку. Це хренодьор. Ось так от. Там з чесничком, з перцем і просто.
Возьму з чесничком. Я полюбляю.
Добре. Ага.
Так, возьму ікра.
Ікра, яку ми з тобою закривали, бурякова.
Да, да, я пам'ятаю. Я пам'ятаю.
І огірочки солоні, це з лимонною кислотою.
Так, да. Ну, возьму ще помідорчики. Так, ну що, будемо пробувати.
Угу. Смачного.
Ммм. Ммм, яка смакота.
Ніжне, м'яке.
Да.
Смачного!
Дякую.